Всім привіт! Сьогодні в цьому відео будемо відмивати дверну раму. Я це мию окремо, тобто не під час самої мийки. Чому? Тому що я вважаю, що нереально нормально помити дверні пройоми, дверну раму, не заливши з апарату високого тиску все навколо. Це стосується і коли наносите хімію, і коли змиваєте. Тобто тут ще понизу плюс-мінус можна пройти апаратом високого тиску, але дуже багато вологи летить всередину салона. І це може виникати деякі проблеми. Тобто, коли літо, це не так критично. Коли у вас сидіння з тканини, це не так критично. Це наступає критично, коли у вас шкіряний салон або на вулиці досить холодно. Чому це викликає деякі проблеми? Тому що коли ви тут заливаєте хімією або змиваєте водою, вся хімія, вся вода летить в салон. Відповідно, коли у вас зима, воно просто не встигає просохнути, воно все пріє, пліснявіє і тому подібне. А коли ви заливаєте хімію, шкіряні сидіння, шкіряні вставки, це все може досить сильно псуватися. Тобто лужна перша фаза може шкодити шкірі, особливо якщо потім то все не зняти. З тканиною то не так критично, хоча також може викликати деякі проблеми, вигорання, плями і тому подібне. Тому, щоб цього уникнути, я мию це все окремо, і зараз в цьому відео я покажу, як саме, щоб просто показати, як я це роблю, а якщо вам сподобається, ви можете робити, звісно, що так само. Отже, давайте починати. Давайте оглянемо поверхню, тобто видно, що тут всюди є забруднення. І на петлі, і на резинках купа різного забруднення, і по порогу тут купа всього, тут, зверху, тут в резинках купа пиляви, купа бруду. Все це потрібно вимити. Також ці резинки потрібно вимити, тут потрібно все промити, знизу потрібно все промити. Все це, звісно, буде зараз промиватися. Перше, що нам потрібно, це оглянути поверхню. Ось таку поверхню ми маємо. Тут все абсолютно так само, все досить брудно, давно я тут не мив і тому зараз будемо відмивати. Перше, звісно, з чого ми починаємо, це з безконтактної мийки. Тобто нам потрібен шампунь для безконтактної мийки. Для першої фази я вирішив взяти Evacar Alk Prewash. Це лужний шампунь, який добре відмиє більшість органічних забруднень і підготує поверхню до ручної мийки. Я його буду застосовувати 2%, я розвів ось такий емульсійний оприскувач. Розведений засіб я буду наносити тут до верху, по низу і тут до верху. Саму верхню частину я заливати наразі не буду, тому що воно просто потече туди, куди мені не потрібно. Це стосується і дверної рами. Тобто тут я також заливати наразі не буду, я оброблю збоку, з того боку і по низу. І на цьому все. Отже, давайте приступати.
Коли ми наносимо ось так хімію, вона по суті в салон ніяк абсолютно не летить. Тобто видно, що весь пластик сухий, вся тканина суха, нічого не летить, все добре. Головне не накосячити. Тобто, якщо, звісно, ось так от вімкнути, воно полетить в салон. А якщо ви понизу ось так проводите, абсолютно ніяких проблем немає. Заливаємо так всю дверну раму і залишаємо на пару хвилин попрацювати шампунь. Далі я знімаю накінечник з цього пістолета і починаю без тиску змивати всю воду. Якщо ви трохи накосячили, як я, з пластика зайву вологу обов'язково протираємо, інакше в цьому втрачається весь сенс. Прибрали зайву вологу і далі переходимо до ручної. Для ручної мийки я вирішив взяти Ultimate VA3. Це кислотний шампунь. Для чого він потрібен? Хочу прибрати всі мінеральні забруднення, які могли утворитися за той час, поки я не мив. Якщо кислотний шампунь це зможе зробити, це добре. Якщо ні, будемо прибирати додатково за допомогою Water Spot Remover. Візьму ось таку мініатюрну рукавичку від Fx Protect, вона дуже маленька, а отже зможе підлізти в усі щілини, куди тільки потрібно. Знизу, зверху, збоку, куди завгодно вона підлізе. Думаю, все буде добре. І не забувайте промивати як можна частіше, тому що там досить брудно, особливо в усіх щілинах, і тому потрібно промивати як можна частіше рукавичку. Якщо у вас немає рукавички, яка всюди могла пролізти, тоді берете пензлик. Головне, щоб пензлик був не дуже жорсткий. Ось такий натуральний ворс, досить довгий, високий, тобто, по суті, як палець. Хороший варіант для того, щоб почистити. Берете, набираєте піну і йдете чистити все, що вам потрібно. Тобто якісь резинки, якісь гофри, всюди, куди ви не можете підлізти вашою рукавицею або губкою, там домиваєте за допомогою пензлика. Але також пензлик не забуваєте промивати. Потерли частину, пішли, знову набрали піну і промили пензлика. І так продовжуєте домивати всі елементи. Після того, як ви все дуже добре помили, берете знову воду і змиваєте повністю все. Після цього знову берете мікрофібру і протираєте пластик, на який могла потрапити вода. Все забираєте дуже добре і після чого переходимо до мийки. Звісно, що з таким методом краще одягати рукавиці, але по суті цей очисник мені ніяк не впливає на мої руки, тому в принципі я цього не роблю. Я пшикаю трохи на мікрофібру, за потреби додаю І залажу в усі щілини, пропрацьовую повністю резинки, також протираю зверху від всієї пиляви, від цього бруду. І після чого беру суху мікрофібру і сухою мікрофіброю повністю насухо прибираю все з резинок. І з самого лакофарбового покриття ось тут зверху воно є, тому я його також протираю. І так продовжую проходити повністю всю довжину, всюди, де я не допрацював, я так допрацьовую. Тепер в нас повністю дверний проєм, повністю чистесенький. Тут чистесенько, все гарненько, тут все гарненько. Єдине, що залишилося, це все законсервувати, щоб поверхня була чистою як можна довше. Тобто всюди чистесенько, все добре, я все пропрацював. Зараз будемо консервувати це. Для консервації я вирішив взяти Evocar V-Coat. Чому він? Тому що ним можна безконтактно все пропрацювати. Тобто я не сильно підлізу туди, пропрацювати резинки, там не всюди можна підлізти. Але можна застосувати будь-що, що ви застосовуєте для лакофарбового покриття. Тобто ось такий керамічний силант. Ви можете застосувати кераміку, ви можете застосувати віск, силанти, глейзи, будь-що, що вам подобається, ви можете застосувати. Я наношу цей керамічний силант, наношу щедро на всі резинки, на всі ущільнення, збоку, понизу також наношу, всюди. І після чого все потрібно змити водою. І так проходимо по всьому. Після чого берете мікрофібру і мікрофіброю вже повністю протираєте все насухо. Повністю все, і пластик вже, і лакофарбове покриття, і ущільнення. Якщо у вас є турбосушка, використовуйте її, якщо ні, то використовуйте турбодуйку, якщо ні, то просто мікрофіброю, де підлізли. Якщо у вас раптом десь в пройомах чи ще десь з'явився водний камінь, то прибирайте його за допомогою очисника водного каменя. В мене його немає, тому я його застосовувати не. Так як ми чистили ось ці резинки і знесли все захисне покриття, яке тут могло бути, то тоді нам потрібно застосувати якийсь засіб для зволоження цих резинок. Я вирішив взяти Chemical Guys VRP. Наносимо трошечки засобу на аплікатор і далі розносимо по поверхні. Ю-моє, все летить не туди, куди треба. І так зволожуємо абсолютно всі резинки, тому що лакофарбове покриття в нас захищене, а резинки ні. Їх можна також всередину ось туди цей зволожувач підлізти ним і також зволожити і там.
Отже, після того, як нанесли чорнитель на резинки, залишаємо його підсихати і вбиратися. А самі поки займаємося чимось іншим. Тобто можна піти помити іншу сторону, можна помити авто. Головне дати йому трохи підсохнути, трохи увібратися і за потреби можна нанести ще раз. З додаткового, що можна було б ще застосувати і іноді потрібно застосувати, це антибітум. Особливо пороги пройтися, бітум іноді залітає на пороги, і антибітумом проходитеся і прибираєте. Ось такий метод я мию пороги. Це не самий простий метод, не самий ефективний, не самий дієвий, але, на мою думку, так найкраще мити саме для мене. Тому що коли я використовую апарат високого тиску, дуже багато летить води в салон. Так, по суті, і при цьому методі, якщо трошечки тупити, вода летить в салон, але її летить набагато менше, і якщо вона летить, то вона летить лише на пластик. Я пластик протер мікрофіброю і готово. Весь ковролін, по суті, майже сухий, нічого сюди не потрапило. Дуже мало води тут всередині, і воно швидко висохне. Набагато менше, ніж коли я використовую апарат високого тиску. Я сподіваюся, що такий метод хоча б був просто цікаво подивитися. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте писати коментарі. Робити за таким же самим методом чи ні, кожен вирішує сам. Але якщо у вас летить багато води в салон, то, можливо, такий метод може бути для вас рішенням.